Ухиляння ухилянтів. У моїх відео розмірковуваннях піднімав декілька разів питання психології ухилянтів. Вітаю, друзі! Розмірковуючи з приводу соціального явища ухилянтів та їх способу мислення, я, безперечно, постійно отримую коментарі від тих самих ухилянтів, яких ці відео чіпляють за живе. Розмова переважно будується в коментарях наступним чином. Ухилянт говорить так: «Бачу, ти не в окопі, а в студії. Чому сам не йдеш?» Моя відповідь завжди однакова, бо цих питань подібних тисячі, вони всі однакові. Я відповідаю завжди так. Я в ЗСУ з часу АТО ООС і до сьогодні. Ухилянт, як правило, каже: але ти не в окопі. Моя відповідь така. В моєму житті у мене була якась кількість окопів під час цієї війни протягом 10 років. Але тебе в моїх окопах я не бачив. І, скоріше всього, ти там і не був, і не плануєш бути. Якийсь черговий ухилянт завжди каже приблизно так. Чому я маю йти вмирати? За влада краде, за їх маєтки, за їх заводи, держава мені нічого не дала, я всього сам в житті досяг сам. Моя відповідь така. Ти, якщо громадянин цієї держави, у тебе є права та обов'язки. Чи поки не було війни, ти користувався правами, а тепер війна, і ти не хочеш виконувати обов'язок? І на війні воюють не за владу, навіть не за державу, а за країну, за людей. Хоча, як не дивно, дуже багато ухилянтів не розуміють різницю між поняттям «держава» та «країна». Ухилянт, як правило, каже так. Хай спочатку йдуть депутати, поліція, потім після них і я. Я кажу таким ухилянтам наступне. Якщо ці всі люди, про яких ти говориш, ухиляються від служби, так само, як ти, і ти вважаєш їх неправильними, то чим ти тоді краще, ніж вони? На це було сотні приблизно таких коментарів. Покажіть хоча б одного депутата, що пішов воювати. Ну що ж, за побажаннями ухилянтів, що продовжують шукати причини, чому вони не хочуть йти служити, діючий депутат Верховної Ради Олександр Юрченко Одночасно діючий військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю, пане Олександр.
Скажіть, будь ласка, ви діючий депутат Верховної Ради та діючий військовослужбовець. Що вам вдома не сидиться? Ну, нащо от реально оці покатушки на броні, оці непевності? Ви в своєму житті досягли достатньо високого рівня. Нащо вам це треба?
Прийшла, якби, ну, ми розуміємо, що 14 року прийшло, але, на жаль, багато людей, ну, не після Майдану, хто не поїхав, вони не відчули, що прийшла війна. Вони, війна десь там, десь цей. А коли сталося повномасштабне вторгнення, я думаю, питання іти чи ні, ну, його не було. Тобто, можливо, да, тут якийсь чоловічий егоїзм, тобто бажання захищати дім, захищати дітей, жінок, батьків. Ну, але питання, чи йти, чи не йти, його не було. В перший день збройної агресії пішов, отримав зброю і почали будувати блокпости, створювати ТРО, ДФТГ в місті Києві. Ходив на чергування спочатку, тобто коли ворог був навколо Києва, тобто ми об'єднувалися, довелося приймальню переробити в пункт об'єднання добровольців, які приєдналися до ДФТГ, та гуманітарний штаб, який, по суті, давав їжу як блокпостам, а потім все більше киян питали за їжу у зв'язку з тим, що не працювали, пам'ятаєте, ні магазини, нічого, нікого не було. Ну і приймальня перетворилася на гуманітарний штаб. А ми об'єдналися і почали вести чергування на блокпостах, які самі ж будували. Потім почали займатися розшуком ДРГ, які на Київ надходили. А потім разом всі, хто об'єднався в Голосіївському районі, долучилися до 57-ї бригади і в місті Лисичанськ тримали оборону. Це було Тошкавка, Новотошкавка, Горіхове, Гірське. На тяжкі часи, надтяжко, ніяких не було ні навчань, нічого. Вчився стріляти з калашмата реально в місті Лисичанськ на Розпалагі. Тобто якось цей, ну, я не знаю, а в кого в той момент, коли ми всі бачили, що не просто там наше життя під загрозою, життя близьких держави, все, вони вже тут були. І ми тільки чули і чули, в Бучі когось вбили, там гвалтування, катування.
Ну да, можливо, це чоловічий егоїзм, який сказав, ну як? Звичайно, <laughs> треба щось робити. По суті, тоді думали, готувалися до партизанських дій. Ми ж не думали, що від Києва, ну, можемо відвести війська, і скільки там треба було б, стільки і цей, там, ну, ночами б ходили б, різали б. Ми розуміли, що адміністративну владу в Києві буде дуже складно встановити. Ну реально дуже. Тобто ми пам'ятаємо, ті, хто залишився в місті, вони залишилися оборонятися. Коктейлі Молотов, що завгодно, палки, ну, по суті, з палками ж і зупиняли. І, ну,
Ну, ви якийсь незвичайний депутат Верховної Ради. Ну, дивіться, більшість ваших колег не долучилися до того, щоб воювати. Я знаю багато хто займається волонтеркою, хто збирає, от, але в тому числі в Верховній Раді є ті, хто є, по суті, і ворогами України. І ми це всі чудово знаємо. А от простих людей цікавить таке питання. Депутат Верховної Ради воює. І це для них дивно. А от інші депутати не воюють. От як ви це бачите зсередини з Верховної Ради? Тому що одна справа, коли люди бачать це все зовні, а ви там, в сесійній залі, ви там в цьому колективі, достатньо великому, да, 400, майже 50 чоловік. Як ви це зсередини бачите? І яке ваше відношення, які там люди є, що вони говорять?
Ну, сказати, що там всі не долучаються, так сказати не можна.
Ви знаєте когось іще, хто воює?
Тих, хто приймав участь в бойових діях, я думаю, їх до 6 людей.
Угу.
Я не буду називати, щоб там нікого не образити на цей. Так, як приймав я, ну, безпосередньо там довгий час Бахмут, да, тобто який так само, ну, потім же ж ми були 7 місяців на північно-західному крилі Бахмута, це Григорівка, Богданівка, ну, тобто так, не знаю, чи були ще люди, які приймали участь безпосередньо в боях, можливо, двоє ще. Але безпосередньо долучені до Збройних сил України і роблять безпосередньо завдання, це до 6 людей, я думаю, таких людей є, які, тобто, знаходяться постійно в зоні, ну не постійно, там великий час знаходяться в зоні активних бойових дій, які виконують там певні завдання, які долучені не просто волонтерською діяльністю, а долучені до виконання завдань. Вони також є. Але загалом велика кількість, ну, насправді допомагає. Тобто тих, хто не приймає участь в бойових діях, хто не їздить на різні ділянки фронту, ми вже не можемо сказати схід, да? Бо, на жаль, фронт збільшився, то тих людей ну, допомагають безпосередньо, знаючи, що я приймав участь в бойових діях і моєму організму, моїм хлопцям І дронами, і автівками, ребами, тобто, ну, амуніцію, то саме, ми ж якраз згадуючи той Лисичанськ, ми всі були в спортивних костюмах і в кедах. Ну, тобто, це і допомагав депутатський корпус 100%. Ну, на них дуже багато дяка їм і пошана у зв'язку з тим, що якісь, мабуть, вони свої власні кошти давали на той момент. Зараз допомагають збирати, проводять якісь благодійні аукціони, які ж теж це час і це, який можна було б провести десь там, але вони витрачають сили, зусилля, умовляють людей, дайте кошти, дайте кошти, там якийсь бізнес тих, і всі ці кошти ми насправді спрямовуємо на підтримку Збройних сил України для пришвидшення нашої перемоги. А те, що є чи вороги, ну звичайно, ну, парламент це як-не-як, це зріз суспільства. Ну, от ми зараз бачимо, як там можемо гортати ленту, як якісь чоловіки залазять в спальний цей, там, де білизна якась в автобусі, щоб переткнути кордон за гроші. Ну, знаєте, ну, на жаль, і, ну, так як є такі індивідууми в суспільстві, ну, так можливо і в парламенті є люди, які досі, не досі, а якби свідомо роблять, не допомагають. Може ждуть когось, я не знаю, вони.
Ждуни.
Можливо, да. Ну, я не хочу там на когось вішати ярлики, але ми ж не знаємо, скільки людей готувалося і думали, що Київ впаде за 3 дня. Тобто, ну, якби так само і в суспільстві, на жаль, у нас досі залишаються такі люди.
Ну, по суті, всі ми знаємо, що є два таких нюанси. Є от ті люди, про яких ви говорили, що передягаються там і намагаються переплисти Тису, там, або Дністер, або в якихось бусиках переїхати через кордон.
Це жесть.
Тобто, по суті, є два моменти. Перший – це є юридична норма така ухилян, да? Ну, є відповідна стаття Кримінального кодексу. А є соціальне явище. От, зрозуміло, що коли мова про кримінальну статтю, це там все дуже регламентовано, і ми не можемо сказати на людину ухилян до того часу, поки суд не встановив цього моменту. Але соціальне явище – це просто ті думки, які у людей в голові. От ви людина, яка є парламентарем, і одночасно людина, яка, ви, здається, в артилерії, да, воюєте?
В артилерії я воював жовтень-листопад 22-го, а безпосередньо я майже весь час провів з 57-ю офіційно, і потім Грім, підрозділ особливого призначення, перевівся в новостворену 41-му.
Угу.
Тобто в артилерії я воював насправді не так довго, просто що ми всі бачили ті яскраві відео, да, коли, ну, це насправді гарно, тобто сила, зброя, да, нищиш москалів.
Ну, артилерія – це красиво, да.
А так ні, в піхоті, в 57-й, я ж кажу, Лисичанськ, потім у нас докомплектація, потім Херсонський напрямок, Бобровий Кут, Сухий Став безім'яний, потім зразу ж ми поїхали на Бахмут-1, це саме безпосередньо місто Бахмут.
А яке у вас звання?
Солдат.
Ви солдат.
Да.
Тобто ви не полковник, не генерал.
<laughs> Ні.
Тобто той факт, що ви депутат, не дає вам ніяких преференцій.
В Бахмуті я був командиром евакуаційної групи. Тобто ми під'їжджали на нуль безпосередньо. Ну, точка евакуації, ви чудово знаєте, що це таке. Забрали поранених, і як сама ярка мішень, яка рухається по...
Звичайно, так.
Да, везли або на стаб, або в Бахмутський госпіталь. Ну, деколи, якщо вже вивозили кудись далі. Але переважно це поранених відвозити безпосередньо в Бахмутський госпіталь, де вже фахово надавали хірурги якусь допомогу, не першу, а допомогу по збереженню життів. Ну, тобто, але головною функцією було ну, робити якийсь подавляючий вогонь, евакуйовувати хлопців. Деколи це були частини тіл, і, ну, просто і так, щоб зробити все, щоб хлопці не померли від втрати крові. Один раз, це, до речі, було не на Бахмуті, не в стабі, а просто ми попали під обстріл, і вийшла така ситуація, що одному хлопцю відірвало кисть і вразило хребет, а другому осколок пішов під мишку. І я не знав, ну це там тил був, і якби ніхто не розраховував на таке. В мене не було ні турнікета, нічого, я довго думав. А там паніка охопила пару хлопців. Я зняв футболку і футболкою тампонував. І врятували життя, вон хлопці на Новий рік телефонують, кажуть, дякую, завдяки тобі зустріли. Піхота, саме така піхота, Бахмут 2, це оце північно-західний кордон, це ця куряча лапка, ці кошмари. Ходили, ходили на штурми, тобто і, ну, по суті, я не знаю, ми проходили там якусь частину, але наскільки стратегічно було це проходження, бо з обох флангів глибоко москалі і попереду москалі. Ну, такі, ну, були завдання, їх виконували, дуже важкі. Ну, на Куп'янську трохи легше, скажу чесно, тобто там працюють дрони переважно. Ну, тобто немає такого ада, як був Бахмут 1, Бахмут 2. Ну, і Лисичанськ теж був важкий, ми виходили ж вже з оточення. У нас 17 травня 13 300 і 6 людей загинуло при останній нашій позиції. Це вже було за Гірським, ну, між Горіховим і Гірським під мостом.
Ну, я вас чому запитав за це соціальне явище ухилянтів. Ви парламентар, ви в тому числі один з тих, хто пише закон про мобілізацію. От Так би мовити, пряма мова від людини, яка пише цей закон. Що це буде? Як це буде?
Дивіться, ну, так званий закон про мобілізацію, на мою думку, це закон, як не потрапити на службу. Я вкрай незадоволений тим документом, який подавався на першому читанні. І подивимося, що буде з доопрацюванням, але, на мою думку, це закон, як не потрапити на службу. Тобто ми робимо стільки моментів, тобто, що і то в тебе, і то, і ти. У нас найбільшою проблемою є не недостача снарядів, а недостача людей. Бо ті, хто от пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, ну, хтось десь поранений, когось просто запаяло, ну, хтось загинув. Ну, от я поховав 36 людей вже з свого підрозділу. Це ж все добровольці. Нам не вистачає людей. І, на мою думку, треба розробляти якісь рекрутингові компанії, якось, ну, давайте теж момент. Да, якби людина, яка 2 роки ховається, ну, уявіть собі, він мене буде фланг прикривати. Ну буде перший якийсь обстріл, він кине той автомат, в повний рост побіжить, його сразу же задвохсотять. Ну, тобто, чи потрібна мені людина, яка 2 роки ховається?
Є друга лінія і третя, і є така дуже відома в армії зброя, яка називається БСЛ-110. Військові це всі знають. Такі люди, можливо, цією зброєю мають бути озброєні?
Ну, ті самі фортифікаційні, нам краще, я думаю, техніку якусь робити, але те, що нам зараз не вистачає людей, які в тилу ховаються, які є інженера, якісь, можливо, вони там телефони якісь паяють. Де мені б зараз інженера посадити на дронщиків, щоб він просто дрони паяв ті ушкоджені, і сидів би собі в тилу, йому не треба бути на нулі в окопі там цей. Ні, він потрібен бути у нас, так, в зоні, навіть може не активних бойових, в зоні бойових, да? Але його користь зекономить нам час, людське життя у зв'язку з тим, що у нас буде працювати і розвідка нормально, і скиди ми будемо робити, якісь кошти, ту саму допомогу тих самих волонтерів. Тобто мені не вистачає інженерів. Ну, інженерів ми не будемо, ми ж теж нормальні люди, ніхто їх не пускає, давай штурмуй дзоти якісь. Ні. Багато. Фронт це ж не тільки окоп, якщо люди цього не розуміють. Фронт – це дуже багато професій і дуже багато чого треба робити, не пов'язано безпосередньо з штурмом. Ну, для того, щоб людина пішла штурмувати, треба провести купу цілу низку процедур, і розвідки, і підготовки. І це ж всі люди, вони десь живуть, їх треба підтримувати, забезпечувати. Це, ну, їм треба їсти, їм треба вдягатися. На фронті дуже багато можна робити те, що буде приносити користь і буде допомагати виконанню бойових завданням, але це не пов'язано з окопом безпосередньо і штурмом ворожої посадки. Ну, це 300%.
Скажіть, будь ласка, от нас дивляться люди, у вас є там пряма можливість сказати своє враження від того, як зараз відбувається на фронті все, порівняти це з тим, як це все відбувається в парламенті, і сказати якесь побажання людям, свою думку.
Ну, <clears throat> фронт це тяжко, ну, звичайно, це не тяжко, це саме, саме страшне, що є в світі. Ну, війна. І війна — це не романтика, це не круті дядьки з автоматами, це кров, пісок, гівно і цукор, ну, насправді. Це, крім загрози постійної життю і здоров'я, де ти можеш загинути і стати калікою, це ще й тяжкі фронтові умови життя. Там немає дивану, немає там можливості помитися. Ну, оце от помитися, це я пам'ятаю, як ми в Херсоні в річці милися, тому що 10 днів не милися взагалі, тому що були на позиціях в полі і, ну, це, і, звичайно, коли ти приїжджаєш в Київ чи будь-яке велике місто і бачиш тут нормальне життя, де ходять чоловіки, там кохаються з жінками, не знаю, що вони там роблять, гуляють, п'ють каву, пити каву просто. Ти коли виїжджаєш з зони активних бойових, і ти на заправці можеш випити каву, це, ну, це прям класне відчуття. Відчуття якоїсь, ну, безпеки, стабільності. І коли ти бачиш цих чоловіків, звісно, воно паяє дуже сильно. Ну, тобто це якась, ну, це серйозніша несправедливість. Тобто, ну, українське суспільство, ну, максимально визнає, що захисники – це герої. Так, а виходить, що ну, а чому ж тоді одні живуть повним життям? Такого самого віку, такої самої статури, здоров'я, соціального рівня. І вони ж з нами виховувалися в одних суспільних умовах. Ми жили в одних містах, ми ходили в одні школи, у нас були одні друзі. Це не люди з Марсу чи з іншої країни. Чому виходить, що одні живуть в надскладних умовах, ризикують життям і здоров'ям, а інші такі самі живуть своїм життям, і все у них нормально. І для них, якби, ну, а для деяких навіть нормально дати кошти, щоб тебе засунули кудись. Я не знаю, як вони, ну, а якщо там жінка десь поруч чи щось. <laughs> Ну, тобто, не що соромно, це якийсь просто, ну, сюрреалізм. І звичайно, от такі от, коли потрапляєш в мирні міста, то воно, ну, сильно паяє. Тобто.
Я вам задам ще одне провокативне питання. От зараз воно <clears throat> народилося в голові, виходячи з того, що ви говорили. От закінчиться війна. Ми всі віримо в те, що ми переможемо.
Закінчиться війна. <clears throat> Одні люди, ми говоримо про здорових чоловіків, так, які зараз ховаються десь в Європі. Інші ховаються по Україні, платять, всі ми це чудово знаємо, в відповідні структури військові, воєнкомати, платять гроші для того, щоб уникнути службу. А інші воюють. Прийде перемога. На мій погляд, це несправедливо, якщо і ті, і ті будуть мати рівні громадянські права. От ви як парламентар, як дивитесь на це? Це провокативне питання.
Ну, питання провокативне неймовірно. Ну, насправді, як ну, здорова людина, да, зі здоровою свідомістю, я розумію, що не можуть бути в тих, хто захищав батьківщину, і в тих, хто там ховався чи, не дай Боже, втік за кордон, бути равні права. А з іншої точки зору, для того, щоб створити гарну державу для тих, хто її захищав, ми все ж таки повинні спиратися на людей і на економіку. Люди роблять економіку. Ну, ми повинні повернути цих людей. Да, тобто, якби, ну, да, це несправедливо, це не має права на життя, щоб права були однакові. Але тих людей ми також повинні, ну, я думаю, вибачити, що вони не змогли, не знайшли в собі сили і, ну, залишили державу, не виконували свої покладені державою обов'язки.
Можливо,
Але для тих, хто захищав, просто ми повинні зробити таку законодавчу базу, яка б їхні права підвищувала, давала їм соціальні гарантії, пільги в тому, в тому, в тому, в тому. І це вже буде якимось моментом того, що ти ховався, ну, ховався, війна, там, не слабкий, не зміг, ну ок. Типа, якщо ти, да, займайся бізнесом.
повертайся, займайся бізнесом. Але у владу вже не можна, наприклад.
До речі, гарна історія. Да, тих, хто був, наприклад, ну це ж можна подивитися абсолютно за міграційною службою.
Та на війні всі один одного знають. Ви це знаєте.
На війні, так. Да. Точно. Ті, хто воював, всі знають.
Якщо ти десь був, ти завжди через одного, двох, трьох людей з'ясуєш, була людина справді там чи не була.
Це оце момент, що тих, хто був за кордоном, їх не можна приймати, мати їм можливість брати участь в державотворних процесах, на державних посадах високого рівня. Це класна штука, може будемо таке реєструвати. Дякую, Олександр, за гарну пораду.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую за те, що прийшли і сказали своє слово.
Дякую.
Знаєте, мене не шокувала Буча та Ірпінь. Я жодного разу не здивувався ані вбивствам на окупованих територіях, ані тортурам полонених, ані розстрілам цивільних. Я знав, що так буде. Бо нелюдські жахіття завжди приходять з руським міром. Історія повторюється, бо українці забувають щоразу.
І так ми воюємо не за президента, не за депутатів і не за державу. Ми воюємо за свої сім'ї та рідний край. Ми воюємо, аби у наших містах і селах наші родини та наших сусідів не розстрілювали тільки за те, що вони українці. Ми воюємо за виживання нашого народу. Це пора зрозуміти і воєнкомам, і ухилянтам. Ну що, ухилянти, прийшов час придумувати нові відмазки. А правильним людям скажу таке. Життя триває, точиться війна.